Правда про воду. Скільки потрібно пити води? МОЗ рекомендує пити 30-40 грамів води на кілограм ваги. Я б ставилась до цього трошки по-іншому. По-перше, якщо у вас є проблеми з нирками, у вас є артеріальна гіпертензія, у вас є хвороби серця і взагалі якісь хвороби, я раджу все ж таки консультуватися з вашим сімейним лікарем або фахівцем, до якого ви звертаєтесь. На що б я орієнтувалася? По-перше, не потрібно воду заливати в себе стаканами. Так, ви можете випити стакан води зранку до 400 мл води кімнатної температури, хочете з лимоном, якщо у вас немає рефлюксу. Але протягом дня потрібно біля себе, для того, щоб ви розпилися, для того, щоб ви вживали воду, тому що є люди, які не люблять пити воду. Вода повинна бути усюди кругом вас. Можете додавати якусь лужну воду на кшталт Поляна Квасова, Поляна Купель тощо, і потрошку додавати її собі в раціон, або додавати лимон, лайм, м'яту, огірок, щось таке для того, щоб вам було цікаво просто пити. Орієнтуйтеся на колір своєї сечі. Вона повинна бути лимонно-жовта, світло-жовта. Якщо вже колір стає більш насиченим, це говорить про те, що у вас є нестача води. Крім того, потрібно враховувати в своєму харчуванні, скільки ви вживаєте натрію. Тому що якщо у вас є багато в раціоні таких продуктів ультраперероблених, мається на увазі там ковбаси, сосиски, якісь там фастфуди, у вас буде надлишок натрію, який буде вам затримувати воду. Потрібно вживати достатньо калію, бо калій виводить натрій, і потрібно вживати достатню кількість клітковини, листової зелені, горіхи, тобто підтримувати водно-електролітний баланс за рахунок свідомого раціонального харчування. Якщо ви хочете ще задати якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть в дірект або в коментарях, я вам обов'язково відповім.